Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Зеленський заявив про підвищення пенсій українцям. Коли на нього чекати, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Незабаром українцям підвищать пенсії. Що про це відомо, вже у березні 2025 року частини українців підвищать пенсії у рамках щорічної індексації, на цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час традиційного вечірнього звернення до українців. За його словами, незважаючи на фінансові складнощі, індексацію обов'язково проведуть, а уряд знаходить гроші на допомогу громадянам. Додамо, що пенсії індексують лише пенсіонерам, які оформили її понад 3 роки тому. Розмір індексації поки невідомий, оскільки її не розраховано з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати країною. Проте експерти прогнозують зростання близько 10. Нагадаємо, що минулого року максимальний розмір підвищення був обмежений сумою 1500 гривень, а мінімальна сума підвищення становила 100 гривень. Також слід зазначити, що індексують лише основний розмір пенсії без різних доплат та надбавок. Також раніше ми розповідали, що кількість пенсіонерів різко скоротилася, а саме кількість отримувачів пенсії в Україні зменшилась на 173 тисячі осіб. У пенсійному фонді назвали причину: за рік кількість пенсіонерів в Україні скоротилася з 10,516 мільйона до 10,343 мільйона осіб, тобто на 173 тисячі осіб. Таку статистику за період із січня 2024 року по січень 2025 року оприлюднив Пенсійний фонд України. За час повномасштабної війни кількість пенсіонерів скоротилася на 500 тисяч осіб. Якщо на січень 2024 року в Україні працювало 2748000, то зараз на 45 тисяч більше, тобто 2793000 пенсіонерів. Однією із причин скорочення кількості пенсіонерів є поступове збільшення вимог до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. У 2025 році йдеться вже про 32 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 60 років та 22 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 65 років. Також в Україні спостерігається загальне скорочення населення через смертність, що також впливає на кількість пенсіонерів.